Київ. Раніше це називалася вулиця Красноармійська, зараз Велика Васильківська. І, звісно, цей палац був на той час окрасою Києва. Палац культури Україна. Самі серйозні концерти тут були. Ну, практично всі тут кияни, гості Києва побували. Колись він виглядав величезним, таким монструозним. Зараз на фоні цих величезних будинків він видається колхозом. Колхозом. Це от звідси я стою перед ним і вам може щось видається таке. А коли здалеку дивишся, то от за ним, за ним, отам ззаді, величезні такі будинки, там по двадцять, по тридцять поверхів. І він просто здається малесеньким. От таким. Ну так. Отак. Вон, бачите, які за ним будинки. Це, щоб ви порівняли. І от на фоні тих тридцятип'ятиповерхових будинків цей, ну хай там шести-сімиповерховий палац, здається, малюпусіньким. Київ, Велика Васильківська, скажімо так, зараз. Отут, з тої сторони, Володимирський ринок. Все, пішов я, в мене другий сьогодні справа. Поряд з Палацом культури Україна знаходиться резиденція чарівників. Що це таке, я не знаю. Резиденція чарівників. Поняття немає. Все закрито тут. Ніяких. Похоже на китайське посольство. Оце. Отут, у цьому місці похоже на китайське посольство. Що ж таке? А це, щоб ви знали, який покоцаний тут, яке тут все покоцане. Оце Палац культури України. Уявляєте? Це от новенька і вже покоцана. Новенька абсолютно. Вже побите, покоцане.